Ролик з'явився в одному з новинних пабліків Житомира двадцять восьмого липня. І у коментарях люди почали засуджувати потерпілу. Пишуть, не потрібно було стояти перед трампліном. Жінка ж розповідає, прийшла вона туди, щоб захистити свого сина. Хлопчик плакав через кпини дітей у скейт-парку. Мовляв, у нього не трюковий велосипед, тому він не може там кататися.
Прийшла, не ругалася, я спокійно. Кажу, діти, чому так сталося? Тому що там дійсно були всі діти, там вісім-дев'ять років. Вони сказали про те, що тут не можна кататися, тут є правила. Ну, я говорю, ну, по-перше, навколо діти катаються на різних. Трюкові, спортивні, тут такого немає. Але це ж не повод ображати дитину.
Під час розмови почалася повітряна тривога, і до скейт-парку підійшли правоохоронці, щоб скерувати усіх в укриття. Однак діти не зважали та продовжували бавитись на майданчику. Тетяна ж в цей момент знімала відео на свій телефон.
Зараз наразі місто Житомир, повітряна тривога, зауваження поліції, ось цьо, патрульні, які зробили зауваження покинути дитячий майданчик в центрі міста. Е, реакція дітей ніяка.
І я вже розверталася, і в цей час мені летить зі скоростю, ну, викидає ногою скейт хлопець, якого я не бачила до цього часу. Я почала кликати на допомогу, поліція вже була за межами майданчику, вони повернулися, вони почали викликати вже швидку. Швидка, коли вже приїхала, вона приїхала одразу майже. Ну, а потім я втратила свідомість, я не знаю, що, що там далі.
За словами Тетяни, хлопцю, який кинув у неї скейт, шістнадцять років. Наразі невідомо, зробив він це випадково чи навмисно.
Він почав е, говорити, ой, вибачте, він, поки в мене голова була внизу, він якби ухмилявся, типу, ой, простіть, нечайно, то з таким. А коли він вже побачив, що в мене дійсно в обличчя все в крові, то він уже тоді перелякався, він почав теж кликати поліцію.
А де поліція?
Ой, извините, извините.
Лікарі констатували у Тетяни струс головного мозку та наклали шви на обличчі. Наразі жінка страждає від сильного головного болю та періодично втрачає свідомість. Щоб домогтися покарання для підлітка, жінка написала заяву до поліції. Наразі проводиться розслідування за частиною першої статті сто двадцять п'ять «Нанесення легких тілесних ушкоджень».
Згідно до статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, частина перша, за нанесення легких тілесних ушкоджень законодавством визначений штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадських робіт на строком до двохсот годин, або виправними роботами на строк до одного року.
Найгірше для Тетяни те, що її семилітній син був присутній та бачив це страшне видовище на власні очі. Жінка розповідає, зараз хлопчик боїться гуляти на вулиці. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.